І так, всім привіт. Зараз по бирику буде гайд, як налаштувати Karlsen. Зараз він по доходності у нас топ. Покажу на прикладі своїх 3080, як налаштувати. Є такий сайт ось Hashrate Now. Заходите, вибираємо ось тут GPU. Так, 3080, виводите свою карту, шукаєте. Ось. Дивимося, Karlsen. Так, одна карта зараз дає 2 бакса в сутку чистими. 33 монетки КЛС. Так, торгується на трейдогрі. Силочки всі будуть під відео. Тут я не зміг отримати адрес депозиту. Сьогодні вже зайшла Karlsen на таку біржу, як ексбітрон. Ось тут гаманець вдалося отримати, але по факту тут ще торгів майже немає. Ось КЛС. Ось, першим ділом нам потрібно гаманець. Так, ось, копіюємо. Так, переходимо в наш Hive. Для початку додаємо гаманець. Так, Add Wallet. KLS. Тут уже є. Вставляємо адрес. Прописуємо, що це KLS. І Create. У мене вже він створений. Так, далі. Flight sheet, польотні листи. Вибираємо KLS. Так. Наш кошельок, який ми створили. Pool. Рекомендую Hero Miners. Так, ну, вибираємо, що вам ближче буде. Я вибрав Германію. Так. І майнер. Тут буде показувати SRB, але беремо Show All, прописуємо LOL, LOL miner. Так, потім ось тут. Так, крапочка. Worker name. Так. Тут більше нічого не потрібно. І Apply Change, підтвердити зміни. Все, наш польотний лист створено. По розгону. Дивимося. По ядру 1485. Ну, знову ж таки, під ваші карти дивиться на сайті HashRateNow. Ось, якщо вибрати, тут буде оптимальний розгін. В принципі, з цими даними я і працюю.
І потім дивимося статистику на пулі Hero Miners. Тут знизу буде прописуємо ваш адрес і буде підтягуватися статистика. Ось і все. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь.